Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у іспанській Ла Лізі. Каталонська Барселона у себе вдома на Монжуїці команда Гансі Фліка приймала Алавес. один нуль Барселона перемагає. Єдиний м'яч на шістдесят першій хвилині матчу забив Роберт Левандовський. Ну давайте, друзі, про все поговоримо то по порядку. І давайте ми розпочнемо все обговорювати спочатку зі стартових складів. Барселона підопічні Гансі Фліка вийшли грати по розстановці чотири три три, Войцех Щенсний у воротах, Рональд Араухо, Пау Кубарсі, пара центральних захисників, Жюль Кунде, Алехандро Бальде. По флангах Гаві, Касадо, Педрі, трійка півзахисників, Ламін Ямаль, Рафінья, Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Алавес чотири два три один, стартова розстановка в Алавеса. А, так, головний тренер команди, відповідно, Коудет. А, так, а воно у воротах Моурінью, Діара, пара центральних захисників, Теналья, Санчес по флангах, Гевара, Бланко, центральні опорні півзахисники, Ріді, центральний атакувальний півзахисник, Вісенте, Конечний по флангах та Мартінес у нападі. Це стартова розстановка Алавеса. Друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, Барселона, в принципі, заволодів каталонський гранд територіальною ініціативою. Більше Барселона м'ячем володіла, більше Барселони позиційно атакувала. Але я не можу сказати, щоб у Барселони були якісь гольові нагоди. Був тотальний контроль м'яча, ось на перших, друзі, хвилинах у Гаві ось була травма, друзі. Ось, і справді такий неприємний момент. Вимушена заміна, відповідно, відбулася. У дебюті матчу Гаві Лопес поміняв, і у Алавеса була заміна, Домінгес Конечний поміняв. Було неприємне таке, знаєте, зіткнення. Ось, і справді дуже таке неприємне, тому ось вимушена заміна була. І справді у Барселони і у Алавеса і справді такий дуже справді неприємний епізод. І справді трапився, хочу побажати я Гаві всього самого найкращого і справді хочеться, хочеться, щоб Гаві та щоб з Домінгесом, перепрошую, не з Домінгесом, а з Конечним, який також отримав пошкодження. Хочеться, щоб з тими футболістами все було добре. Що стосовно матчу, то в принципі, да, Барселона більше на м'ячі, якби Барселона якби більше атакує. Але сказати, щоб Барселона створила якісь гольові нагоди, були підходи, але я все-таки не можу сказати, щоб були якісь гольові нагоди у Барселони. Ось у другому таймі каталонці додали динаміки, додали агресії каталонці. Френкі де Йонг, Ерік Гарсія, Одразу ж виходять по перерві. Барселона додає. Барселона, я вам так хочу сказати, додає каталонський гранд. Е, І у другому таймі вже пішли непогані комбінації Барселони. Тобто потихесеньку гра Барселони стала е, гра саме в атаці, саме попереду, вона стала трішки так е, намальовуватися дуже непогано. Пішли якісь непогані комбінації. Ну і ось вона, шістдесят перша хвилина матчу. Отакою Барселона. Е, Вдається зробити хорошу діагональ, м'яч доходить до, прав... до правого флангу, нібито вже футболісти Алавеса відбилися, але м'яч доходить до Ламіна Ямаля, Ламін Ямаль на правому фланзі б'є по воротах, рикошет від захисника, в кінці кінців м'яч до Роберта Левандовського, відлітає Роберт, пробиває гол! Роберт Левандовський забиває гол! Ламін Ямаль пробивав по воротах, але захисники Алавеса, там м'яч зачепив когось футболістів Алавеса. В кінці кінців м'яч долітає до Роберта Левандовського, а той у порожні ворота спокійно переправляє м'яч до сітки. Неймовірно важливий м'яч Барселона забиває. Після забитого м'яча, ну, глобально картина матчу не змінилась. Барселона все одно більше цим м'ячем володіла. Але інтрига все одно в цьому матчі трималася до останньої хвилини, але в кінці кінців Барселона перемагає. Барселона перемагає. Барселона перемагає в неймовірно складному матчі. Якщо подивимося статистику, то да, перевага з усіма статтями, з усіма статистичними показниками: одинадцять три удари по воротах, чотири нуль. За ударами тут в площину воріт сімдесят один двадцять, перепрошую, да, ну да, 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 сімдесят один на двадцять дев'ять відсоток володіння м'ячем, перевагу Барселони п'ять два. За кутовими. Більше Барселона подавала кутових. Друзі, давайте подивимось гольові нагоди два нуль. Дві гольові нагоди у Барселони, одна гольова нагода була упущена. Алавеса їх нуль. шістсот двадцять чотири передачі у Барселони, п'ятсот п'ятдесят три передачі точні були, вісімдесят вісім відсотків точність передач у Барселони складає, двісті сорок дев'ять передач у Алавеса, сто сімдесят дев'ять передачі були точними, сімдесят один відсоток точність передач в Алавеса. З трьох ударів Алавеса два удари було заблокованих, один удар повз ворота. Ну, Барселони, як ви бачите, з одинадцяти ударів три удара повз ворота, чотири заблокованих удари, чотири в площину, по успішних відборах п'ятнадцять сім. Алавес був краще, до речі, по успішних відборах сімдесят один відсоток успішності, у Барселони сімдесят відсотків успішності, три нуль за сейвах, по сейвах три нуль, шістнадцять двадцять чотири по винісі м'яча, десять три за перехопленнями.
Ось тут також була перевага, відповідно, Алавеса. двадцять вісім за порушеннями правилами, п'ять два по жовтих картках, відповідно. Барселона більше жовтих карток отримала, хоча Алавес вдвічі більше команда правил порушувала. Найкращий футболіста матчу я, напевно, обираю Роберта Левандовського, який забив цей саме переможний м'яч. Де, в принципі, Роберта непоганий матч провів. Я би ще Ламіна Ямаля справді виділив. Ламін, там був такий момент, коли Ламін Ямаль там майже всю команду майже не обіграв. Ось, десь у першому таймі, якщо не помиляюсь, був цей момент. Справді, неймовірний талант у Ламіна Ямаля. Неймовірний талант у молодого іспанця. І справді Ламін Ямаль. Ламін Ямаль просто неймовірний футболіст. Що, друзі, підводити підсумок цього матчу, то в принципі я вважаю, що Барселона перемагає по ділу. Все-таки каталонський гранд на цю мінімальну, але перемогу Барселона награла. Не Баварія, а Барселона, друзі. Вибачайте, награла Барселона, звичайно, що на цю перемогу, тому якось так. Ну що ж, друзі, Барселона, каталонський гранд, наближається до мадридського Атлетико, до мадридського Реала. сорок п'ять очок здобуває Барселона і каталонський гранд на чотири очки вже відстає від мадридського Реала. Ну, а Алавес залишається вісімнадцятим, але шанси в Алавеса, щоб залишитись в Іспанії, звичайно, що є, тому битва за зону виліту буде також дуже-дуже цікавою. Барселона один, Алавес нуль. Друзі, бажаю Барселоні та Алавесу тільки добра та щастя в житті, як і вам, мої любі друзі. Бережіть себе. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.